Вітання, шановне панство. <clears throat> На дворі червень, але, але я не розказала, що я читала. Тож, власне кажучи, це відео про те, що я читала в січні двадцять четвертого року. Господи, прости. Січень був такий, знаєте, задовбистим місяцем. Я була постійно нервова, мені було постійно дуже холодно. Ми постійно в соплях були, бо ж всякі грипи, простуди і так далі. І постійно я була вдома. Що характерно, я багато читала. В січні було книг п'ять, мабуть, не менше. І, власне кажучи, ці книги були досить цікаві, деякі з них, деякі тако, деякі не тако. <laughs> Коротше, в принципі, я не читаю поганих книг, почнемо з того. Лише інколи, лише зрідка. І то бува. Отож, власне кажучи, рік я почала з доволі таки цікавої книги, подарованої мені моєю Наталкою, а саме «Демон Проспера». Книга цікава, неоднозначна, неординарна, незвична, така, ну, концепція подання інформації, і вона мені сподобалась. Вона мені дуже сильно сподобалась. Прочитала я її доволі таки швидко, і вона мені дійсно дуже таки зайшла, тому, може, в майбутньому я її колись перечитаю. Хто знає. От. <clears throat> І враховуючи те, що у моєї Наталки хороший смак, то поганих книг вона не дарує. Це я вже зрозуміла ще коли тільки відкрила книгу, я така, я впевнена, що мені то сподобається. І мені ся сподобало! Тобто, скільки б разів я не натикалась на те, що вона мені дарує, кожного разу це щось прекрасне. У неї чудовий смак на літературу, і цей смак співпадає з моїм. Змінила локацію, тому що я буду переїжджати протягом цього відео. Коротше, я тільки зараз зрозуміла, що рік я почала з того, що мені подарувала Наталка. Це дуже показово. Типу, як рік почнеш, так його і проведеш. От, наступна книга була досить очікуваною, так як маловідомий факт, коли моя мама мене носила під серцем, вона читала детективи. Тож, будь ласка, «Арахнофобія». Юрій Сорока. Е, про що книга? Книга про павучиху. Про павучиху. Все. Цього достатньо, щоб, щоб не спойлерити. От. Попередньо про демонів. Ну, не зовсім. Про темні, світлі сили, отако. Коротше, коротше, арахнофобія, детектив. Про таку собі павучиху, яка в свої тенета затягує все живе і потім хап, і з'їдає. Отак от. Чорна вдова. У, жуть. Так щось мені жарко в цій рубашці, треба передіться. Да?
Коротше, я трошки перевдяглась, бо мені банально було жарко. От. Дочитавши арахнофобію, я вирішила пройтися по літературі, випадково мною знайдено. Це була книга Михайла Юдовського «Богиня». Це книга від видавництва «Фабула», і я на неї натрапила в А Т Б. В А Т Б. От там, де, знаєте, таке консульство Аврори, де всяке барахло. Там і труси можна знайти, там можна знайти защепочки оці на штори, там можна знайти книги, там можна знайти іграшки, там можна знайти все. Від фарби до волосся, до ліхтариків, не знаю, підсвічників, плащів, перук, що завгодно. От просто що завгодно. І там я знайшла богиню. Книга класна, цікава, така, знаєте, самобутна, і видно, що написана українцем. От тут реально воно помітно. Власне, після богині я вирішила знову вдаритись в детективи. От таки видно, що матінка їх читала в молодості, так? Коротше, я була розчарована одною книгою, це «Запах шахмат». Купила її на Якабу, де я досить немалий шмат своєї бібліотеки свого часу придбала. От. І я розчарувалась, чесно. Я розчарувалась, тому що від цієї книги я очікувала чогось більшого. Наче і непогана, але ке. Чесно, не рекомендую. От взагалі, для прочитання цю книгу я не рекомендую, тому що ну, вона така, знаєте, недоконана, недопрацьована, недо... недо, недо. Але в цілому для любителів подібного може й зайти. От. Мені дуже мало що сподобалось в цій книзі, але ну, не будемо вже її прям засирати, да? Закінчити січень я вирішила досить цікавою книгою, яку я купила ще, мабуть, в листопаді чи грудні місяці і довго до неї йшла. Це книга Джейн Остін «Гордість і упередженість». Власне, це одна з тих книг, яку дійсно хотілося прочитати. На початку вона дуже так важко сприймається, тому що, ну, це не наші теперішні реалії, звісно. І банально мозок її просто, ну, відмовляється сприймати, коли перед цим ти читала щось більш сучасне, особливо в таких випадках. Але потім ти втягуєшся, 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 і останні сторінки ти прочитуєш на одному подиху. Вона дуже, дуже цікава, вона дуже доречна, вона дуже захоплює. От. І взагалі «Гордість і упередженість» – це одна з тих книг, які дійсно варто прочитати. Тут я ставлю однозначний плюсик і нічого не можу сказати про цю книгу, тому що, ну, нічого поганого, звісно ж, тому що вона файна.
І, власне кажучи, січень був досить плідний в плані літератури, тому що дійсно п'ять книг – це не аби що, це не одна-дві, як було трішки згодом, заспойлерила так. У мене весна взагалі цього року була якась не вельми, от, не вельми начитана. Про літо я вже мовчу. Зараз ось червень, мною прочитано, ну, кінець червня, мною прочитано від сили дві книги, третю ось читаю зараз. От, щось, не знаю, щось нечитун прийшов до мене в хату. Ну, то таке. Тоді я ще читала досить таки немало і досить таки файні книги. От, тому що? Деякі з них я однозначно рекомендую. Я думаю, ви зрозуміли, які це Демон Проспера, це Богиня, це Гордість і упередженість. Їх я однозначно рекомендую, тому що це класні книги. І, власне, на цьому все. Всі посилання в описі, і волонтерські штаби, і мої сторінки, і моя банка. Тож, всім дякую, всім па-па!